Наступна головоломка. У нас є така рівність 13 додати 8. Дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І всі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 відняти 3 буде мінус 2, мінус 2 додати 6 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.